Ці закусочні мафіни ідеальні для сніданку, перекусу або шкільного ярмарку. В начинку можна дати будь-що, що є в холодильнику, приготувати на будь-який смак. Готується просто і направду з'їдається одні із перших. Отже, беремось за приготування. Все максимально швидко. До яєць додаємо кефір, олію, сіль, спеції до смаку, перемішуємо. Навіть міксер не потрібен. Додаємо просіяне борошно плюс розпушувач. Об'єднуємо до однорідної маси, щоб не було грудочок, додаємо улюблені начинки. У мене тут болгарський перець двох кольорів, помідорки чері, варену ковбасу, можна курочку відварену, плюс твердий сир і зелень. Все це перемішуємо, це і є все наше тісто. Готую для своїх хлопців, тому викладаю у силіконовій формі. Якщо будете робити на ярмарку або на перекус діткам, бажано зробити у порційні капсули. Тоді зручно буде виймати і діткам давати до школи. Наповняємо так повно і відправляємо в розігріту духовку. Випікаємо за температури сто сімдесят градусів, орієнтовно двадцять-двадцять п'ять хвилин, в залежності якого у вас буде розміру самий кексик, самий мафін. Далі виймаємо, охолоджуємо на решітці, трішки гарячі, і смакуємо. Зверху ще можна додати за п'ять хвилин до готовності сир, щоб і зверху прям тягнувся сир. Але, як на мене, тут сиру і так достатньо. Гарно тримають форму, дуже-дуже смачні. Я такі готую часто. Готуйте і ви, друзі, на здоров'я, і хай вам все вдається.